Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про gamescom 2024. Поговоримо про те, що нам покажуть, що анонсують, що туди привезуть та в що можна буде пограти на виставці. Ну що ж, погнали!
Taken to the brothers was like no cine I ever visited before.
Браття мої, такого кінозалу я ще не видел.
I was bound up in a straitjacket, and my gullet was strapped to a headrest with like wires running away from it.
На мене вдягли гамівну сорочку, а до голови причепили датчики з безліччю дротів.
І так, мабуть, найбільша не онлайн ігрова виставка, яка пережила ковід. Gamescom буде проходити в місті Кьольні, Німеччина, з 21 по 25 серпня. На виставку вже заявлено купа анонсів та смаколиків. Найбільший гачі стенд, звичайно ж, буде в Microsoft, а тому і почнемо з них. Із анонсованих ігор, які будуть там представлені від майків, це Age of Mythology Retold, Avowed, Towerborne та Indiana Jones. Також майки притягнуть туди й купу доповнень до своїх ігор, наприклад, World of Warcraft, The War Within, Fallout 76, якесь доповнення, The Elder Scrolls Online, також якесь нове доповнення, Diablo 4, Vessels of the Hatred, якесь нове доповнення. Ну і наостанок Starfield Shattered Space, також доповнення. Боже, скільки їх. З усього цього списку увагу заслуговує лише Avowed та Indiana Jones and the Great Circle. Щодо Avowed, це буде нова гра від Obsidian, тих самих людинок, які подарували світу Fallout New Vegas. І скоріше за все, якщо вірити чуткам, це буде саме та студія, якій дадуть зелене світло на виготовлення нової гри у всесвіті Fallout після неймовірного успіху серіалу Fallout від Amazon. А сама ж Avowed буде класичною грою від Obsidian у жанрі Action RPG, хоча світ гри по трейлерам виглядає реально прикольно. Очікуємо на подробиці. Індіана Джонс – це та гра, на яку я особисто чекаю. Трейлер з минулої презентації був просто неймовірним, як наче не гра, а реально новий фільм з Індіаною. Тільки не старим та ржавим, а молодим та спритним Індіаною. Плюс антагоністами знову виступають нацисти. Коротше, класика повертається. Батіг, нацисти та неймовірні пригоди. Якщо вже торкнулись стенду Microsoft, то куди ж без Сталкеру? Так, вже офіційно підтверджено, що Сталкера привезуть на gamescom і дадуть пограти відвідувачам. Окрім цього, розробники обіцяли показати якийсь новий геймплей. Коротше, заінтригували, що ще сказати? Залишається лише чекати та пускати слину. До речі, найкращим античитом в другому Сталкері проти росіян може стати одностатеве справжнє чоловіче сталкерське кохання. Жартую, Хоча, хто зна, хто зна. Ваші варіанти пишіть у коментах. Далі, Ubisoft, тут без сюрпризів. Привезуть Star Wars Outlaws, розробники якої самі кажуть, що ця гра буде нетипічною грою Ubisoft, хоча самі працюють в Ubisoft. І при цьому всі ігрові механіки Star Wars Outlaws — це тупо класичні ігрові механіки будь-якої гри від Ubisoft. До речі, в який момент стало зашкваром навіть для Ubisoft піарити свої ігри як ігри Ubisoft? Коротше, я дуже довго ржав над інтерв'ю розробників Outlaws, які більшу частину свого виступу такі: "Ні, ви що, наша гра точно не буде типовою грою від Ubisoft". Йдемо далі. Другою грою від Юбіків, звичайно ж, буде Assassin Afro Creed Shadows, вибачаюсь, Assassin's Creed Shadows. Що тут ще сказати, вони нарешті дадуть пограти та покажуть більше геймплею з Афро-Самураєм в своїй новій грі, через яку після всього двох показаних трейлерів, одного геймплейного, іншого сінематику, їм, бляха, довелося вибачатись перед японською аудиторією за те, що поклали величезного прутня на культуру та історію Японії. Де й більше того, в минулому геймплейному трейлері вони показали цвітіння сакури, зелені поля рису та спілу хурму в одному кадрі. Прикол в тому, що всі ці рослинки існують в різні пори року, і це все зробили розробники, які кажуть, що в їх новому асасині пори року будуть впливати на геймплей. Фух, сподіваюсь, я вас морально підготував до нових трейлерів Афро-Асасина з виставки. Чекаємо з нетерпінням. Йдемо далі. Не обійдеться Gamescom і без гучних ігрових анонсів, один із яких трошки вже проспойлерили. Це буде анонс нової частини Civilization, а саме Civilization 7. Покажуть все під час церемонії відкриття виставки. Обіцяють навіть одразу і геймплей показати. Ну що ж, неодмінно чекаємо на суперпокрокову стратегію, де над програмуванням штучного інтелекту цивілізації працює лише одна людинка, і при цьому вони все рівно поводять себе краще та логічніше, чим країна-історична помилка у нас з вами під боком в реальному житті. Щодо різних чуток, то кажуть, що дату виходу Dragon Age Veilguard оголосять вже цього місяця, а також покажуть новий геймплейний трейлер. Це може відбутись просто онлайн або в рамках виставки з 21 по 25 серпня. Одною із топових ігор, яка буде мати українську локалізацію, також покажуть та привезуть на виставку. І звичайно ж це буде Kingdom Come Deliverance 2. Я особисто чекаю на цей чеський шедевр. Міцний сюжет, специфічна бойова система, ну і я сподіваюсь, нова місія, де треба буде знову пиячити зі святошею. Коротше, найкращий симулятор пізнього європейського середньовіччя. Велика дяка чехам, що дослухались до українського ком'юніті та додають українську локалізацію. А також дякую вам за перегляд і лайкосик, який, я сподіваюсь, ви не забули поставити, та підписочку на канал. Дякую.
Йдемо далі, ще з цікавенького. Pearl Abyss, корейці та розробники онлайн-гри Black Desert привезуть на Gamescom демку своєї однокористувацької RPG під назвою Crimson Desert. Це буде типу Black Desert, але для одного гравця, з продуманим сюжетом та всіми необхідними елементами RPG. Якщо коротко, вони просто розширюють світ гри Black Desert та розвивають свій рушій, на якому побудовані обидві ці гри. Я виділив потужну основу, яку нам покажуть на виставці, але, звичайно ж, це не вся виставка. Тому коротенько пробіжимось, що ще там буде. Bandai Namco привезуть Little Nightmares 3, Unknown 9 Awakening і Dragon Ball Sparking Zero. Хуюверс. <clears throat> Вибачаюсь, HoYoverse привезуть Genshin Impact, Honkai Star Rail і, о боже, як же важко це вимовляти, гра, назва якої складається з великих літер Z. Zenless Zone Zero, яка крінжа. Ну і ще одна китайська компанія NetEase Games привезуть Fragpunk, Marvel Rivals, Once Human, Shadow of the Damned, Hela Remastered, а також анонсують ще якісь дві нових своїх гри. Це вся актуальна інформація, яка є на даний момент по виставці gamescom 2024. Але якщо у вас з'явилось питання, скільки коштує показати трейлер у рамках заходу, то готуйтесь офігівати. Приблизні розцінки показу вашої гри під час трансляції Gamescom. 30-секундний ролик 125 тисяч баксів. Одна хвилина 179 тисяч баксів, півтори хвилини 234 тисячі баксів і 2 хвилини 288 тисяч баксів. Нормально там так німці за організацію бабосики лутають. Ну що ж, на такій чудовій фінансовій ноті я закінчую сьогоднішній відосик. Величезне дякую за вподобайки та за перегляд і до нових зустрічей.
Have is your stupid American cartoons. Choo-choo, choo-choo. Ha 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 ha.